Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати невеличке оповідання і дати мені відповіді. Оповідання називається «Шпак прилетів», написав це оповідання Василь Сухомлинський. Був тихий весняний ранок. Сонце ще не зійшло, а небо на сході вже рожеве. На голій кленовій гільці голосно заспівав шпак. Він щойно прилетів із далекого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно просвистів. Я прилетів, настала весна. Шпаків спів почув горобець, що спав під стріхою в теплому кубільці. Йому не хотілося рано вставати. Та як почув шпака, стурбувався, розбудив горобчиху, що спала у сусідньому кубільці, і ремнує. Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде їжу здобувати, він скрізь устигне перший. Горобчиха зітхнула і каже: Спасибі шпакові, будити тебе ледаря. Ось таке оповідання ви прослухали. І, діти, дайте мені відповіді на нього. Про яку пору року йдеться в оповіданні? Про який час доби? Звідки прилетів шпак? Про що він сповістив? Чому стурбувався горобець? Ми можемо назвати шпака трудовником. Так, отакі запитання вам за змістом оповідання. Дякую, до побачення.